Вітаємо на нашому каналі. Підходь сюди і покажись. Покажися, да. Будемо сьогодні садити трішки квітів. Айстра, безсмертник, ще одна якась айстра і дельфініум. У нас там ще буде на посадку, але це буде трошки пізніше. Хочемо де-небудь приткнути, напевно, це зробимо тут. Ану, Денис, давай я трошки так візьми їх. Підходь. Я так трошки про цей. Ну, тут ми десь їх посадимо. Вони такі. Однорічні. Да. Не знаю, просто біля води. Ну, в принципі, якось їх рядочками так посіяти. А ну, бач, трошки грудочки отак позбиваємо. В принципі. Польємо водичкою отак. Ну, така в нас поливалочка є. Отак. Чуть-чуть змочимо. Ой. Щоб насіння було краще, швидше, можливо. Подивимося, що воно вийде. Ніколи не саджала квіти, рішила в рядочки, а там як його треба, сам Бог знає тільки. Будемо сажати отаку айстру. Будеш допомагати? А як їх?
Я повтикаю палки і все.
Боже, так ми тоді зараз принесеш, усі будемо садити, а що? Я не знаю, по скільки його зерняток.
І палку не взяв.
І вже потім проривати треба буде. Все, до тобі закінчилося.
Це ж типу від сіля. Прикольно. Угу. Наступна буде отака айстра. Безсмертник давай посадимо такий. Безсмертник.
А ти ж вже першу загорнула?
Вже перший да, ось я ж помітила палками. Отож мені треба ще ось. Отут, отут встромив сюди. Ну, якусь там вибери. Ну так, тільки ж розділяй, бо мені треба багато їх. Так.
А
Боже, яке воно. Не думаю, що вони померзнуть, вони мають прийнятися.
І мене не вийшло розпалити костер.
Не вийде, то що не дитяча. О, не дитяча то справа. Я не знаю, я стараюсь розтягувати, щоб може більше їх вийшло. Тому як. Ой.
Мам, ну коли дороблю свої насіння, мені поможе.
Все, закінчилося. Тьфу. Отут в мене не вистачило, десь оце отут. Сюди палку на цей край.
Я б палку тільки нарисував, я так скину.
Да, зараз впхнемо.
А де пакетик?
Зараз будемо вдівати його. На цей край вдіватимемо. Тепер можеш пройтися, протоптати.
Я вже вон там повісив.
Ну да. Не годиться тут. Резиночки, резиночки ми зараз скріпимо наші пакетики, щоб вони, ой, не порозліталися. Трішки хоч було зрозуміло, що це. Ну, але не факт, що вони не розкиснуть. Ну, для себе буде зрозуміло, що ми тут хоч садили. На якийсь час.
Саджати отакий. Вирішили посадити десь отут біля туалету, хай буде. Тут же мало хто, напевно, буде бродити. Отак.
Ну це хіба в яму вже.
<laughs> Посадимо квіточки. Не знаю, чи вистачить. Отак.
Ти воно цим є.
Гілочки ж прийдеш, потім принесеш мені. Да, ти йди, всі, що є. Трошки, трошки польєм. Ой. Так, будемо саджати отакий дельфініум. Дельфініум однорічний. Не знаю, як воно там має бути. Дякую вам за те, що переглядаєте відео до кінця, за ваші лайки, підписку та коментарі. Продовження буде, буде ще чимало цікавих відео, тому очікуйте і всім мирного неба.